Доброго дня. Виїхали на ріпак подивитися, спланувати живлення. От маємо такий ріпачок, посіяний по пшениці. От прийдеться працювати грамініцидом. От серединка жива, здорова. Брава. От така ось. Вон пшенички. От гусениці, слава Богу, позамерзали, бо боролися з ними з осені. Коротше, не могли од них ізбавитися, вже морози пішли, а вони повдівали шуби, блін, і телесувалися. Коротше, тут. От. Должно бути діло. Все, що будемо робити, покажемо. Розкажемо. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. До побачення.